Мир Божий, дорогі брати і сестри. Перед нашою молитвою хочу зачитати слова і поділитися деякими думками. Це притчі Соломона, 18 розділ, 24 вірш. Бувають друзі, що провадять до загибелі, але може бути друг, який прихильніший, ніж брат. Амінь. Ці слова, які записав Соломон, він говорить про тих, з ким ми постійно піклуємося, про тих, хто нас оточується, про наших друзів. І нам важливо слідкувати за тим, хто є нашим другом. Чому ж це важливо? Це важливо тому, що ті, хто нас оточує, ті, з ким ми постійно піклуємось, вони мають деякий вплив на нас. І цей вплив може виявлятися в тому, що те, що вони нам порадять, може бути нам на добро, але може бути нам і на зло. І в цьому місці Соломон ділить друзів на два типи. Перший тип – це ті, які провадять нас до погибелі. Якщо ми знаходимося в оточенні людей, де немає віруючих, які не мають нічого спільного з Богом, і в них на думках лише гріховні речі, і ми будемо постійно з ними спілкуватися, близько дружити, то рано чи пізно це може привести до того, що ми можемо впасти в такий самий гріх. Апостол Павло писав в першому посланні до Коринтян з 15 розділу 33 вірш. «Не давайте себе обманути, погане товариство псує добрі звичаї». Неодноразово чув історії, як діти з віруючих сімей, віруючі молоді люди попадали в різні компанії, де були різні гріховні речі, і з часом вони самі ставали учасниками цих гріхів і відходили від Господа. І якщо ми будемо знаходитись в такому оточенні, то є ризик того, що ми також можемо попасти під вплив гріха. Звісно, це не означає, що ми не маємо спілкуватися з невіруючими людьми, дружити з ними, але нам потрібно бути обережними, щоб те, що вони роблять, ми також не почали робити. Колись чув такий приклад, він мені запам'ятався, що віруюча людина стоїть на столі, а невіруюча стоїть внизу. І кому легше буде затягнути віруючому невіруючого наверх чи невіруючого віруючого вниз? В цьому є небезпека, що стягнути людину з стола є легше, чим затягнути наверх. І тому нам потрібно дивитися, з ким ми спілкуємося, з ким ми проводимо багато часу, щоб ці друзі не привели нас до погибелі. В Біблії ми можемо знайти багато прикладів історії людей, коли те, що їм радили друзі, радило оточення, привело їх до падіння, привело до якихось поганих наслідків. І одним з таких людей є Амнон. Ми можемо читати історію, коли написано, що він закохався в свою сестру Тамару, що аж захворів. І написано, що в нього був друг, в другому Самуїла, 13 розділ з 3 вірша. Написано, яким був його друг. Але в Амнона був приятель на ім'я Йонадав, син Давидового брата Шіми. Йонадав був дуже лукавою і хитрою людиною.
І далі ми можемо читати про те, які поради давав Йонадав Амнону. Він замість того, щоб відвернути його від цього гріха, щоб сказати, що ти неправильно робиш, що ти задумав лихе, він навпаки допоміг йому вчинити цей гріх, він йому підсказав, як це зробити. І далі ми можемо читати, що Амнон так зробив і вчинив гріх з Тамарою, і через це пізніше був вбитий своїм братом. І ми бачимо, що з цієї поради, яку йому дав його приятель, нічого доброго не вийшло. Також можна привести приклад сина Соломона Ровоама. Коли він став царем, народ прийшов до нього і просив, щоб він полегшив тягар, який поклав на них його батько. І старішини сказали йому, що ти зроби так, і вони тоді будуть служити до кінця твого життя. Але написано, що були молоді люди, які виросли з ним. Що ми можемо зробити висновок, що вони були добре знайомі і були приятелями. І сказали, що ти не показуй слабину, ти зроби їхнє ярмо ще сильніше. Він їх послухав і зробив так, і за цього він втратив царство над всім Ізраїлем, а лишився лише царем над Юдою. І з цих історій ми можемо зробити висновок, що потрібно уважно дивитися над тим, хто є в нашому оточенні, хто є нашими друзями, і пильнувати, щоб їхні поради не привели нас до гріха. І повертаючись до першого тексту, Соломон говорить і про другий тип друзів, ті, які є як рідня, ті, які є більше, ніж брат. І в Біблії також можемо знайти історії, коли друзі радили добре, і це було на благословіння або допомагали. В Євангелії від Марка, другий розділ з 3 вірша записана саме така історія. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили настилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Це історія про чоловіка, який був лежачий, який був хворий і не міг прийти до Ісуса. Але він мав друзів, він мав тих, хто може йому допомогти. Вони принесли його і мали віру на те, що Ісус здатний його зцілити, через що він і був зцілений. І хай Господь нам допоможе, щоб у нас кожного з нас були такі друзі, які можуть прийти на допомогу, які можуть молитися, підтримувати нас в складний час, і щоб Господь допоміг нам також бути такими друзями, щоб ми також приходили на допомогу, щоб ми молилися, підтримували один одного і разом служили Господу. А найсильнішим прикладом друга є наш Господь Ісус Христос. В Євангелії від Івана, 15 розділ, з 13 вірша він говорить, що більше любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Ісус Христос є нашим другом, і Він виявив свою дружбу до нас тим і любов, що Він помер заради нас на хресті Голгофи. І Це надзвичайно цінно. І нехай Господь допоможе нам також бути Його друзями, виконувати те, що Він заповів, виконувати Його заповіді, які Він залишив нам в своєму слові. Будемо зараз мати молитву і будемо дякувати за тих друзів, що ми маємо, дякувати за те, що Ісус Христос прийшов заради нас, Він став нашим другом, за те, що Він дарував нам спасіння, і просити мудрості, щоб Господь давав нам ту мудрість, щоб ми бачили, з ким ми спілкуємося. Якщо ми бачимо, що те до добра не доведе, може привести до гріха, щоб ми уникали того. Схилимося в молитві. Амінь.
Дякую, Боже, що ти найкращий друг. Дякую за Духа Святого Утішителя, Боже, який точно, як ти. І він радить, він наставляє, Боже, він нагадує про слово святе, Господи. Він веде, він докоряє, він направляє, Господи, він каже, я вчитель. І ти сказав, коли вас поведуть, то не журіться, що казати. Бо тієї години буде вам дано Параклетос, Дух Святий, Господи. Я не залишу вас сиротами, ти сказав, я пішлю Духа Святого. І я побудую церкву, і ворота пекольні не одоліють її. Дякую, Боже. Ти пастир добрий, ти сам будуєш свою церкву.
Боже наш Господи, слава і хвала Тобі, Боже мій Господи. Дякуємо Тобі. Слава і хвала Тобі, наш Господь і наш Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що ми є на цьому місці, Боже. Дякую, Господи, Тобі за моїх друзів. Дякую Тобі, Господи, за те, що вони є. Допоможи, Господи, кожному з нас також бути хорошим другом. Допоможи нам, коли ми бачимо, що нашому брату чи сестрі погано, є якісь труднощі. Поможи нам виявляти ту любов, яку Ти заповів нам любити один одного, виявляти ту любов до один одного і молитися, підтримувати. Поможи нам, Господь. Допоможи нам, Господи, бачити тих, хто є в нашому оточенні. Якщо, Господи, те до добра не доведе, це лихі компанії, лихі товариства, які будуть псувати нас. Поможи їх залишати, відсторонюватися, даруй мудрості, Господь, в цьому. Допоможи бути світлом, допоможи, Господь, спасти їх, поможи нам в цьому, Боже наш Господи. Благослови, Господи, кожного з нас, благослови наших друзів, які є. Ти знаєш, Господь, кожного з нас. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти став нашим другом, Ти прийшов з неба, Ти умолив себе, і Ти став нашим другом, Ти поклав заради нас своє тіло, Ти умер заради нас на хресті Голгофи, щоб ми мали вічне життя. Дякуємо Тобі за Твою любов. Величаємо, прославляємо Тебе на цьому місці. Слава і хвала Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.